Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Олександра Пасльон, я гештальт та казкотерапевт.
Ми поговоримо сьогодні про такий феномен, який називається самовтілювальне пророцтво.
Угу.
Що це за на, насправді захисний механізм такий, який дуже часто спрацьовує. От, в чому полягає його суть і як його впізнати, і як з ним, ну, як його пере, переналаштувати, скажімо так.
Так.
Угу.
Ну, взагалі, ще самовтілюване пророцтво називають проективною ідентифікацією, да, це от саме от цей от захисний механізм наш психологічний, який є у багатьох насправді.
Так. Як це відбувається? Ну, скажімо, у мене є якась ідея, що всі чоловіки якісь.
Мгм.
І зустрічаючись з новим чоловіком, мужчиною, я починаю щось таке транслювати, якось так себе поводити. І згодом я таки підтверджую цю ідею, що всі чоловіки такі якісь.
Мгм.
Або всі жінки якісь. Да? Тобто там ми можемо почути такі певні стереотипи і від жінок, і від чоловіків.
Мгм.
І насправді так і спрацьовує цей е, механізм, да? Коли ми щось несвідомо транслюємо в стосунках, і тим самим ми підтверджуємо свою, ну, або свій сценарій, іноді говорять так.
Мгм. Так, тобто це така от певна установка, яка фактом свого існування призводить до виконання передбачуваних в ній подій. Так, і взагалі оце самовтілюване пророцтво, воно може е, виникати випадково, може створюватися навмисно. Так? Ну, наприклад, на благо. Так, якщо вчителю сказати, що його учні, яких він буде навчати, вони там майбутні генії, то що він буде робити? Він буде робити все для того, аби розкрити їх потенціал, він буде їх там десь трошки давити на них, на них, десь буде трошки підтримувати. Так? І діти в такому сприятливому середовищі, звичайно, розкриються, і більшість з них, звичайно, і виявляться геніями. А буває таке, що, от як ви, Тетяно, сказали, так, там, що всі чоловіки або жінки там якісь такі.
Угу.
І буває так, що це ж передається із покоління в покоління, так? От, і е, людина може навіть цього не усвідомлювати і дійсно е, несвідомо створювати певні умови, знову ж таки, сприятливі для того, аби це пророцтво втілювалось.
Угу.
А якщо ви помічаєте, що у вас є певна настанова, да, а, така несприятлива, або у вас там з якимись стосунками не складається, так, з реалізацією своєю не складається, так, от, то, відповідно, слід пошукати, е, цю настанову, або якщо ви її вже знайшли, то було б непогано звернутися до спеціаліста і її детально пропрацювати.
Угу.
Тому що будь-яка настанова, упередження, е, вони є, е, в більшій мірі несвідомими, і вони самостійно, о, ну, складно пропрацьовуються.
Так.
А, і для того, щоб, скажімо так, викорінити, так, цю настанову, а, варто звернутися до психолога, психотерапевта, пропрацювати глибоко цю історію, ну і завершити її для себе. І замість цієї історії, так, а, формувати зовсім іншу, тобто трансформувати її в якусь позитивну для себе історію.
Угу. Ну, тобто в інше послання якесь.
Так? Так.
Так, бо ну, насправді звучить так досить містично, так, самовтілюване пророцтво, але насправді тут немає ніякої ні містики, ні магії. Насправді тут е, всього-навсього потрібна певна кількість людей, яка буде це підтримувати пророцтво, так? І е, певні умови сприятливі для цього. Ну, як я вже там наводила приклад про вчителя і учнів геніїв.
Або, там, знаєте, про ретроградний Меркурій.
Угу.
Да. Ну, от ми там чекаємо, да? От м, найближчим часом у нас там відбудеться ретроградний Меркурій. І тоді будь-яка подія, о, ну все, це ретроградний Меркурій, да?
Так, можна на нього щось там спихнути, так, якусь долю відповідальності.
Мгм. Мгм.
От, е, так, і насправді, от, якщо говорити про це пророцтво, про цю е, проєктивну ідентифікацію, то що там відбувається? Е, людина е, запрошує до певної ролі іншу людину. Ну, наприклад, е, якщо е, партнер е, зраджує, або якщо у нього є певна травматична подія про це, ну, наприклад, зрадили колись, або в дитинстві щось таке було, то що буде відбуватися?
Мгм. Мгм. Мгм.
Він, цей там, чоловік або жінка, буде свого партнера підозрювати в тому, що, мабуть, ти мені таки зраджуєш, бо тому що або він так робить, так, і проєктує це на свого партнера, ну або ж, знову ж таки, якась там травма була і тепер нікому не довіряє і всіх підозрює. Ну і що? Якщо партнер Він прийме на себе цю роль, і потім в якийсь момент дійсно може так статися, що зрадить, і цей чоловік або жінка що скаже? Ой, ну я ж, я ж так і знав, я ж так і знала. Оце ключове слово, яке, якщо ви за собою це помічаєте, воно говорить про те, що ви десь там глибоко знали про те, що так може статися. І це, от, знаєте, про певний такий сценарій, так що от, ну я так і знав, ну от я так і думав, ну, ну звичайно.
Де ви підтверджуєте собі свою цю ідею, про яку десь на несвідомому рівні, а насправді свідомо, ви її добре знаєте.
Так, так. Угу.
От, скажімо, ну то я невдаха, що я там ще від себе хочу? Да? Ну от там.
Угу.
Я ж знаю про себе, що я такий, да?
Угу.
І а, саме для того, щоб а, трансформувати це, так, треба в першу чергу це визнати, що воно в мене є, да? Е, дізнатися, звідки воно є, можливо, це мій власний досвід, і це зовсім інша історія. Можливо, цей досвід не мій, а набутий від когось, так? Мені хтось його транслював е, якийсь час, і, відповідно, я живу з такою ідеєю, хоча сам такого досвіду і не маю.
Угу.
От, це зовсім інша історія. От. І тоді після цього визнання я можу це помічати в своєму житті, як і де це я використовую, як і де я на це спираюся.
Угу.
І потім це можна змінити, тому що якщо я починаю це помічати, я починаю це в більшій мірі усвідомлювати, і відповідно я можу потім на це якось впливати і змінювати. Відповідно, з'являється відповідальність за м, певні вибори, так? І якщо я роблю так, то я можу зробити інакше.
Угу. Так, є така чудова фраза, я, на жаль, не знаю, хто її сказав, про те, що мої слова – це брехня, але якщо ви в них повірите, вони стануть вашою правдою. Ну, тобто, якщо хтось нам колись дійсно там в дитинстві або там в підлітковому віці, або неважливо, щось таке сказав, не дуже приємне про нас, і ми в це повірили, так, то це стає частиною нас, і ми потім дійсно будемо це транслювати.
Так.
От. Тому тут справді і відповідальність наша, як ми це сприймаємо, як ми надягаємо це на себе. І, можливо, воно нам і не треба, і дійсно ми можемо від цього здихатись і якось трансформувати, як ви, Тетяно, кажете.
І е, тут важливе таке теж питання, що навіть якщо це мій досвід власний, да, і я тепер сам тут і зараз обираю, щоб цей досвід впливав на мене і на моє життя якимось чином. Так? Це теж моя відповідальність. І я можу обрати щось інше. Я можу обрати, е, пропрацювати цю певну історію і цей досвід, і е, зробити його своїм ресурсом, так? І ніби тут звучить, як це так, да? Чи можна цей такий досвід зробити ресурсом?
Угу.
Так, можна. На нього потім спираючись, ви можете мати зовсім інші а, стосунки, так, досягнення і так далі. Да? Ну, якесь знання про себе. І це наш вибір, і це наша відповідальність в цьому полягає.
Так, абсолютно. Бо тому що якщо ми вважаємо, що там певна стать якась, то, звісно, ми будемо до себе і притягувати таких, і будемо створювати певні умови, аби вони поруч з нами ставали такими.
Так. Тому що в наше поле притягується саме те, що вже є, це те, що нам уже десь колись відомо було, на, скоріше за все, несвідомому рівні.
Так, ну, як правило.
Да. І, відповідно, інші люди, є така ідея, і вона зараз так дуже поширюється, про те, що інші люди – це наші дзеркала, так, які нам щось підсвічують, віддзеркалюють.
Угу.
Тому, якщо я вважаю, що якась людина така, то да, у мене є упередження, відповідно, я можу замислитися щось, як я це створю, які умови тоді я створю, що я такого транслюю. Да?
Угу.
Тобто розподіл відповідальності п'ятдесят відсотків на мені, п'ятдесят відсотків на інших.
Так. Ну, або задавати собі питання, що ж це про мене, якщо я там про іншого так думаю.
Так. Ось так трошки ми розповіли про такий цікавий ефект самовтілювальне пророцтво або проєктивна ідентифікація.
Є. Угу. Помічайте за собою, які слова, які фрази ви говорите і які в вашому оточенні є люди. Хто вас дратує, хто вам подобається, що це про вас.
Дякую за увагу.
До нових зустрічей!